Після зустрічі з лідерами європейських країн у Брюсселі тимчасовий прем'єр-міністр Греції заявив, що її європейські сусіди хочуть, аби країна залишалась у єврозоні. Про це також заявляють європейські посадовці. Водночас голова Єврокомісії Жозе Мануель Барозо каже, що Афіни мусять дотримуватись плану суворої економії в обмін на мільярди доларів кредитів. Але з цим не погоджуються греки, що виходять на акції протестів та за різними іншими способами висловлюють свою незгоду з обраним курсом, розповідає Марія Юнко.
Стіни найстарішого університету в Афінах стали місцем виявлення громадського невдоволення. Тут можна побачити лозунги проти уряду, капіталізму, а також заклики до спалення банків. Більшість греків невдоволені політикою Німеччини.
Меркель вірить в ідеологію пангерманізму. Вона думає, що Німеччина вирішує все. В цьому і полягає проблема.
Такої думки дотримується значна частина населення. 17 червня у Греції відбудеться другий тур парламентських виборів. Євросоюз застерігає, що членство Греції в Єврозоні опинилося під питанням. Однак більшість греків категорично проти подальшого скорочення бюджетних витрат.
Вони змушують Грецію прийняти план економії, який ми просто не зможемо витримати. Це спустошить економіку Греції.
Make the Greek economy a desert.
Голосування нічого не змінить. Тільки люди самі можуть покращити ситуацію. Чи я оптимістка? Ні.
Саме на цьому місці 4 квітня 77-річний фармацевт вчинив самогубство, протестуючи проти дій уряду. У його кишені знайшли записку, в якій він написав, що не може опуститися до рівня пошуку їжі у смітниках. Відтак місце його трагічної смерті стало епіцентром кампанії проти скорочення урядових витрат. Втім, опитування свідчать, що більшість населення країни все ж таки хотіли б залишитися в ЄС. Президент Торговельної палати Греції Константіс Міхалос каже, що вихід Греції з єврозони не вирішить проблем Європи.
Греція зараз у центрі уваги, але це не тільки наша країна. Проблеми мають Італія, Португалія, Іспанія і потенційно Франція. Німеччина має серйозно поставитися до цієї ситуації, адже через кілька місяців до цього довгого переліку проблематичних економік можуть додатися і північноєвропейські країни.
Невизначеність щодо майбутнього Греції у єврозоні створює нестабільність не лише у європейській, але й у світовій економіці. Втім, найбільше на собі це відчувають мешканці самої країни. Марія Юнко, Голос Америки.